Вітаю, друзі! Однією з найурочистіших і водночас найчудовіших істин, відкритих у Біблії, є друге пришестя Христа. Сторіччями люди прагнули і чекали славного дня, коли Ісус повернеться, щоб забрати нас додому, щоб жити з Ним вічно з тих пір, як Адам і Єва були змушені залишити свій садовий дім, діти віри чекали приходу обітованого, щоб зламати силу ворога. І повернути їх до втраченого раю. Святе письмо записує цю благословенну надію з перших днів історії цієї землі. Пророк Енох, який був лише сьомим поколінням від Адама, проголосив: ось іде Господь із десятками тисяч своїх святих, щоб учинити суд над усіма. Патріарх Йов вигукнув: Бо я знаю, що мій відкупитель живий, і він нарешті запанує на землі. У моєму тілі я побачу Бога, якого я побачу сам, і мої очі побачать, як тужить моє серце в мені. Поети та пророки в усій Біблії проголошували прихід того великого дня, який був надією праведних послідовників Божих протягом століть. Прощальна обітниця Ісуса своїм учням, дана через ангелів-посланців, сповнила їх надію. Цей Ісус сказав ангел, який був узятий від вас на небо. Прийде так само, як ви бачили, як він ішов туди, на небеса цю обітницю знову дав сам Ісус апостолові Іванові, коли він був засланий на скелястий острів Патмос. Я прийду незабаром. Це та надія, за яку трималися мученики, коли свідчили правду власною кров'ю. Багато реформаторів, у тому числі Мартин Лютер, Меланхтон, Кальвін, Нокс, Латімер та багато інших, сподівалися вірою на повернення Господа. Коли ми розглядаємо біблійне пророцтво, воно не лише говорить нам про спосіб повернення Христа, але також представляє ознаки, які провістять нам, коли ж його пришестя вже наближиться. Ісус сказав в Луки 21, 25, 28, «І будуть ознаки на сонці, на місяці, на зірках, і на землі біда серед народів, море та хвилі бурхливі. Людські серця не зможуть від страху та очікування того, що насовується на землю, бо сили небесні похитнуться. Тоді вони побачать сина людського, що йде на хмарі з силою великою славою. Тепер, коли це починає відбуватися, дивіться та підніміть ваші голови, бо ваше викуплення наближається. Більш детальну інформацію ми надаємо в Євангелії Марка, 13 розділ, з 24 по 25 вірші, де читаємо: сонце затмиться, і місяць не дасть світла свого, і зорі з неба впадуть, і сили, що на небі, загинуть, похитаються. А в об'явленні 6 розділ, 12 вірш. Стався великий землетрус, і стало сонце чорним, як веретище, а місяць став як кров. Друзі, ці пророчі знамення сповнилися найглибшим чином, і протягом двох відео ми розглянемо їх виконання більш детально. Сьогодні. Ми розглядаємо виконання пророцтва про жахливий землетрус, який вказує на близькість повернення Христа. Найжахливіший землетрус із усіх зареєстрованих стався в 1755 році. Хоча він широко відомий як Лісабонський землетрус, він поширився на більшу частину Європи, Африки та Америки. Його відчули в Гренландії, Вест-Індії, Норвегії, Швеції, Великій Британії та Ірландії, охопивши принаймні 4 мільйони квадратних миль. В Африці шок був майже таким же сильним, як і в Європі, де повністю було поглинуто ціле село приблизно з 10 тисячами людей. Саме море хвилювалося, коли величезна хвиля прокотилася над узбережжям Іспанії та Африки, поглинаючи міста та завдаючи великих руйнувань в Іспанії та Португалії. Землетрус був особливо сильним. Ми читаємо, що в Лісабоні під землею пролунав звук грому і відразу після цього сильний поштовх зруйнував більшу частину того міста. За підрахунками, 90 тисяч людей втратили життя того фатального дня. Незважаючи на те, що протягом багатьох років світ переживав багато землетрусів, жоден не зрівнявся за масштабами та руйнуваннями, спричиненими лісабонським землетрусом. Це один із прочих знаків, які дав Ісус, кажучи нам, що історія цієї землі закінчується, і його пришестя скоро збудеться в нашому наступному відео ми продовжимо розглядати ознаки, передбачені біблійним пророцтвом, і те, як можна з них виповнитися найдраматичнішим чином. Тим часом я заохочую вас прочитати розділ. Провісники ранку у великій боротьбі, де ви дізнаєтеся більше. І якщо ви ще не зробили цього, я закликаю вас завантажити безкоштовну копію цієї чудової книги. Друзі, я вірю, що Ісус скоро прийде. І коли ми продовжуємо розглядати ці пророцтва, я вірю, що ваше серце зігріється, коли ми разом дізнаємося про близькість цієї благословенної надії. Давайте просто зараз про це помолимось. батько, що на небесах, дякуємо за те, що ти даєш нам ознаки, передбачені в Біблії щодо близькості приходу Христа. Дякуємо, що попередив нас навіть про щось на шталк великого землетрусу в Лісабоні, який говорить нам, що ми живемо в останні дні. Дякуємо за обітницю Твого другого пришестя. Допоможи нам бути готовими щодня, Господи, ми обіцяємо. Як твої послідовники повністю примиритися з тобою через кров Ісуса Христа, щоб незабаром бути готовими до зустрічі з Ісусом? Просимо в ім'я Христа. Амінь.